Hey guys, listen to me carefully. You must study English at least one hour per day. At least. And I'm not kidding you. Привіт, YouTube! Мене звати Ростислав, і я вітаю вас на каналі Англійська мова по-простому. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді, не гаючи часу, зробіть це. Там внизу є червона кнопка, і теж можете класнути на дзвіночок, аби не прогавити жодне відео. Сьогодні ми порозмовляємо, друзі, про сім сталих виразів з прийменником at. Отож, поїхали! Перший сталий вираз, який ми вивчимо, це at all. At all означає взагалі. Розглянемо в контексті речення. I'm afraid I have nothing at all to say. I'm afraid I have nothing at all to say. Я боюся, що мені взагалі немає що сказати. Тому at all – це є взагалі. Другий сталий вираз, який вам потрібно вивчити, аби підготуватися до ЗНО з англійської мови, це at first. At first означає спершу. Хоча, ймовірно, що ви знаєте, що first означає перший, це є порядковий числівник. Однак, загалом, поєднуючи прийменник at плюс порядковий числівник first, у нас виходить спершу. Знову ж розглянемо контекст речення. At first, спершу, I thought, я думав, he was joking, що він жартував. But, але, I realized that he meant it. Але я усвідомив, що він дійсно це мав на увазі, і він мав на увазі це досить серйозно. Окей, so at first, спершу. Наступний сталий вираз, який вам слід вивчити, це at last. Або, як кажуть британці, at last. Знову ж, я прихильник American English, американської англійської мови, тому якщо почуєте, що я кажу at last, не намагайтеся мене там цькувати в коментарях, що, мовляв, ти неправильно вимовляєш, видали свій канал і бла-бла-бла-бла. Ні, можна казати і at last, і at last. Як душа бажає, я обираю варіант at last. Отож, at last означає врешті-решт або зрештою. Знову ж, давайте розглянемо в контексті речення. I've finished, я закінчив, my essay, моє есе або мій твір, at last. Я закінчив свій твір нарешті, at last. Отож, пам'ятайте. До речі, якщо ви початківець і якщо ви хочете вивчити англійську мову з нуля до базового рівня, тоді я вам раджу отримати наш платний відеокурс «Англійська мова по-простому». Уся граматика в простий спосіб. Крім того, українською солов'їною мовою. В інтернеті є безліч матеріалу, проте весь матеріал є російською. Однак англійську потрібно вивчати мовою свого серця.
Тому, якщо у вас немає бази, друзі, можете поставити ціль отримати цей курс. І для того, щоб його отримати, напишіть мені, будь ласка, на мою сторінку в Фейсбуці або на електронну адресу. Наступний сталий вираз нашого списку – це at least. І його ви чули на початку цього відео. At least означає принаймні або щонайменш. Отож, at least. Подивімося в контексті речення. You'll have to wait. Ти муситимеш почекати. You'll have to wait at least, щонайменше, принаймні, an hour. At least an hour, щонайменше одну годину. Наступний сталий вираз нашого списку – це at once. At once означає негайно або в той самий час. Отож, at once. Нумо до речення. You have to call him. Ти повинен зателефонувати йому at once. Негайно. Ось ще одне цікаве речення. Everything happened at once. Все трапилося в той самий час. She graduated. Вона закінчила навчальний заклад. Got a job. Отримала роботу. She got married. Вона одружилася або вийшла заміж. In June. І це сталося в червні. Отож, all at once або at once. Одночасно, в той самий час, негайно. Передостанній сталий вираз, який ми вивчимо, це at present. At present означає в цей момент або зараз. Нумо до контексту. Are you busy? Чи ти зайнятий? Not at present. Зараз ні, наразі ні. Отож, at present. І останній на сьогодні вираз – це at the same time. Означає одночасно. At the same time. Приміром, we arrived. Ми прибули at the same time. Одночасно. Отож, пам'ятайте, at the same time. Наразі все, друзі. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І якщо так, тоді залишайте вподобайку, підписуйтеся на мій інстаграм, щоб слідкувати за оновленнями усіх відео, аби не прогавити жодне відео. І зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!